Талановита скрипалька єврейського походження Альма Розе зростала разом з відомими музикантами Німеччини та Австрії і мала усі шанси підкорити музичний світ. Але прихід нацистів до влади став початком кінця музичної кар'єри Альми. Із засновниці жіночого ансамблю, підкорювачки найкращих сцен Польщі, Чехословаччини, Німеччини та Австрії, вона перетворилася на ув'язнену табору смерті Аушвіц, а згодом стала й головною лідеркою жіночого оркестру Аушвіц-Біркенау. Власне, життя Альми закінчилося саме у таборі Аушвіц.
Альма Марія народилася у тисяча дев'ятсот шостому році в Австрії у родині музикантів. Її батько Арнольд Розе, уроджений Арнольд Йосиф Розенблюм, ще в юні роки, зайнявши пост концертмейстера Віденської придворної опери, носив звання придворний музикант, а згодом і придворний радник. Він спілкувався з великим композитором Йоганнесом Брамсом. Пізніше в його будинку частими гостями були композитор Ріхард Штраус, диригент Артуро Тосканіні, такі знаменитості Відня, як Зигмунд Фрейд, режисер Макс Рейнхард, а згодом всесвітньо відомі диригенти й співаки Віденської опери й багато інших відомих на той час людей. Її мати Джастін була сестрою Густава Малера, відомого композитора і диригента. Альма була названа на честь дружини свого дядька Альми Марії Малер, уроджена Шиндлер. Її старшим братом був Аль-, Альфред Розе. Вона була хрещена в дитинстві в протестантському приході, як і її брат. Альма Розе народилася в ювілейний рік Моцарта, коли святкувалося сто п'ятдесятиріччя з дня народження композитора. На думку усіх членів родини, це повинно було визначити майбутнє дівчинки, якій самою долею судилося стати музикантом, як і її батько та дядько. Батько Альми, скрипаль Арнольд Розе, був протягом п'ятдесяти років керівником Віденської філармонії з тисяча вісімсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, а також керівником оркестру Віденської державної опери та керівником легендарного струнного квартету Розе. Арнольд Розе народився у Ясах в провінції Буковина Австрійської імперії, сьогодні це територія Румунії, і перемагав антисемітські забобони завдяки силі свого музичного генія. До тисяча вісімсот вісімдесят першого року він став концертмейстером як Віденської філармонії, так і придворної опери. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році він взяв прізвище Розе.
Альма зростала в оточенні музичних зірок Німеччини і Відня початку двадцятого століття. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року вона у супроводі свого батька і членів оркестру Віденської опери вийшла на велику сцену. Дебют приніс свою користь. Альму почали запрошувати для виступів у Польщі, Чехословаччині. Вона часто приймала запрошення виступити на гала-концертах з європейськими знаменитостями. Тепер вона часто виступала зі своїм братом Альфредом, піаністом, диригентом і композитором. До речі, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років він займався вокалом з кінозіркою Марлен Дітріх для підготовки її вокальних виступів у кінофільмі «Блакитний янгол», який приніс їй світову славу. У тисяча дев'ятсот тридцятому році, у віці двадцяти чотирьох років, Альма вийшла заміж за молодого, обдарованого чеського скрипаля Вазу Пшиходу. Через кілька років вона заснувала жіночий камерний оркестр «Дівчата віденського вальсу». Дебют віденських дівчат відбувся в перші місяці тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Відні. У репертуарі оркестру, е, були традиційні віденські мелодії Йогана Штрауса, попурі з оперет, популярні вальси, пісні, танго. І завдяки цьому оркестр одразу здобув велику популярність серед усіх верст любителів музики. Альма виступала і як солістка у кожному концерті. До цього слід додати, що її оркестр грав весь свій репертуар на пам'ять, без нот. Це вимагало, безумовно, величезної репетиційної роботи. Усі, хто почув тоді її ансамбль, відзна-, відзначали чудовий смак і закінченість виконання кожного твору. Встановлення нацистського режиму у тридцять третьому році стало початком кінця музичної кар'єри Альми. Її брат вчасно зрозумів небезпеку нацизму і емігрував разом із дружиною до Сполучених Штатів Америки. Альма ж залишилася на батьківщині, щоб доглядати за хворим батьком. Її мати померла від тяжкої хвороби у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. чотирнадцятого березня тридцять восьмого року Адольф Гітлер в'їхав до Відня тріумфатором. На площі Героїв зібрався натовп майже в чверть мільйона для його урочистої зустрічі. Того ж дня в опері усі музиканти-євреї були негайно звільнені з роботи. Нещодавно прийнятий в оркестр опери молодий скрипаль ввічливо поми-, повідомив Аль-, Арнольду Розе при всьому оркестрі, що дні його тут закінчені, і йому слід звільнити свою шафу від речей і інструментів, а також, що пан придворний радник переходить на пенсію. Через деякий час Альмі за допомогою друзів вдалося перевести батька у більш безпечний на той час Лондон, а сама вона перебралася до Голландії і продовжила музичну кар'єру. Зі своїм чоловіком вона до того часу вже розлучилася.
Альма прославилася як музикант-віртуоз і талановита скрипалька, і наприкінці тридцятих, на початку тисяча дев'ятсот сорокових років вона постійно гастролювала Європою. Фінальний акорд в музичній кар'єрі Альми поставив арешт під час турне по Франції. У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року, після декількох місяців ув'язнення в таборі Дрансі, Альму Розе відправили в Аушвіц. Коли Альма потрапила до табору, вона опинилася в медичному експериментальному блоці. У таборі Розе була зареєстрована під прізвищем свого другого чоловіка-голландця Августа ван Левен Бумкап, з яким мала формальний шлюб, тож нацисти не здогадувалися про професію і довоєнну популярність ув'язненої. У серпні сорок третього року Альма Розе виступила зі скрипковим концертом на дні народження високопоставленого нацистського офіцера. Віртуозний виступ так сподобався глядачам, що Альму негайно перевели в Біркенау і призначили диригентом жіночого табірного оркестру. Цей оркестр існував у таборі й до приїзду Розе і був улюбленим проектом начальниці жіночого підтабору Біркенау Марії Мандель. До Альми оркестром диригувала польська вчителька Зофія Чайковська. Ансамбль складався в основному з музикантів-аматорів. Основна функція оркестру полягала в тому, щоб кожен ранок і вечір грати у головних воріт, коли в'язні йшли і поверталися зі своїх робочих завдань. Оркестр також повинен був брати участь у заходах ес ес. Зокрема, він мав влаштовувати регулярні недільні концерти для охоронців есесівців і виступати перед нацистськими офіцерами, які в будь-який момент могли змусити музикантів грати музику. За головування Альми жіночий оркестр почав грати більш професійно. Вона розуміла, що музиканти оркестру будуть у безпеці до тих пір, поки вони подобаються есесівцям. Серед членів жіночого оркестру практично не було професійних музикантів, тому Альма щодня доводила своїх музикантів-аматорів до знемоги і постійно підвищувала професійний рівень членів оркестру. Сама Альма працювала так само активно, як і решта музикантів, оскільки перебувала у впевненості, що музикантам дозволили жити, вони повинні грати надзвичайно добре. Розе диригувала, а іноді й грала скрипкові соло на концертах. Есесівці ставилися до неї повагою, і більше того, Альму Розе навіть називали протеже Марії Мандель. Розе наполягала на тому, щоб музикантів перевели в спеціальний барак, в якому були окремі приміщення для сну і репетицій, а дерев'яні підлоги захищали музичні інструменти від холоду і вогкості.
Фаня Фенелон, колишня солістка жіночого оркестру концтабору Біркенау, згадувала, що від спілкування з нацистськими офіцерами її часто брав острах. Особливо її лякали розмови з комендантом табору Йозефом Крамером і начальницею жіночого підтабору Марією Мандель, які були любителями музики і при цьому нещадними вбивцями. Наприклад, Крамер, далі цитата, плакав, коли ми грали Траумерей Шуберта. Крамер відправив в газову камеру двадцять чотири тисячі чоловік. Коли він втомлювався від своєї роботи, він приходив до нас, щоб слухати музику. Кінець цитати. Суворі вимоги, які встановила Розе, дали свої результати. Професіоналізм виконавців жіночого оркестру Біркенау швидко виріс, істотно розширився і репертуар оркестру. Тепер музиканти виконували німецькі марші, польські народні пісні і різні твори з класичного репертуару. Останній концерт Альми Розе відбувся другого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на приватному заході ес ес. Раптово із незрозумілої причини їй стало погано. четвертого квітня сорок четвертого року вона померла. До сих пір смерть Альми Розе викликає суперечки, висуваються різні гіпотези від самогубства до отруєння. Утім, найпоширеніша версія полягає в тому, що Альма стала жертвою випадкового харчового отруєння або раптової інфекції. Колишня учасниця оркестра Сільвія Вагенберг згадувала: «Коли вона померла, я подумала, що все скінчено. Або нас пошлють кудись в інше місце, і тоді ми пропали, або нас відразу ж відправлять в газову камеру. Важко переоцінити значення, яке Альма мала для оркестру». Кінець цитати. Після смерті Альми оркестр проіснував недовго. Через кілька місяців в'язнів відправили до табору у Берген-Бельзен, де вже не було ані інструментів, ані привілеїв. На щастя, більшості жінок з оркестру все-таки вдалося вийти з табору живими. Вони залишили після себе мемуари і численні інтерв'ю, більша частина яких була не про тортури і очікування смерті, а про оркестрові репетиції. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року громадськість нічого не знала про існу-, існування цього незвичайного колективу, який складався з півсотні дівчат у віці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Про нього стало відомо після того, як співачка оркестру, яка залишилася в живих, француженка Фаня Фенелон, випустила свої мемуари. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на їх основі в Голлівуді за сценарієм Артура Міллера був створений телефільм «Гра на час». Роль Альми Розе в ньому зіграла Джейн Олександр. Коли війна закінчилася, до мене не раз підходили і питали, як я смію грати п'єси німецьких композиторів, розповідала учасниця оркестру Флора Схрейвер Джейкобс. Я відповідала, що у нот немає національності, вони не можуть бути джерелом ненависті і страху. Ми самі направляємо музику в своєму серці, і тільки від нас залежить, в які кольори вона буде пофарбована.